Я дізналась, тому що мені зателефонувала дружина коханця моєї тепер уже колишньої дружини. Моя колишня спала з одруженим чоловіком. Вона завжди казала, що лесбійка, але маємо, що маємо. Він зламався, коли моя дружина зрадила його з найкращим другом, теж чоловіком. Тож він зізнався своїй дружині, а та написала мені повідомлення у Фейсбук, потім зателефонувала, надіслала скріншоти та все розповіла. Колишня зруйнувала відразу три шлюби. Знадобиться багато часу, щоб оговтатись після такого, але зрештою ти розумієш, що заслуговуєш на краще. Не я, а мій тато. Тогочасна дівчина зраджувала з його другом, який не підозрював, що вони у стосунках. Мій тато дізнався, коли друг сказав йому, що планує зробити їй пропозицію. Боже, це божевілля. Вони ще дружать? Так, і досі сміються з цього. Не зовсім незвичайний спосіб дізнатись, але ми з моєю колишньою дружиною разом володіли невеликим бізнесом. Одного разу я помітив